Добрий вечір. Вітаю всіх, хто чекав на схвалення Сенатом закону Lex Sedum. В результаті тривалої та нелегкої дискусії закон був схвалений Сенатом. Наразі він буде переданий на підпис президенту, а після цього має бути опублікований в збірці законів. Але звертаю вашу увагу, що наразі ми ще чекаємо на постанову уряду на виконання закону Lex Sedum. Саме в постанові уряду будуть деталізовані ті вимоги, які необхідно виконати для отримання довгострокової візи. По-перше, урядом мають бути встановлені часові рамки, такі як період, протягом якого має бути висловлена зацікавленість у реєстрації, чи гранична дата, до якої мають бути виконані необхідні умови для проведення реєстрації. Друга категорія питань – це безпосередньо питання матеріального забезпечення осіб, які мають бажання отримати довгострокову візу. Наприклад, це сума доходів, яка вважається достатньою, чи період, протягом якого особа не повинна була отримувати соціальне забезпечення. А поки уряд готує текст постанови, підписуйтесь на мене в соціальних мережах для отримання корисної та актуальної інформації.